Виконуємо номер 44 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Населення селища за рік збільшилося з 8 тисяч осіб до 8160 осіб. Завдання перше. Знайди у відсотках приріст населення за рік. Друге. Яким буде населення цього селища ще через рік, якщо відсотковий приріст населення буде таким самим? Приступаємо до виконання. Знайдемо приріст населення у відсотках за рік. Для цього 8160 віднімемо 8000, поділимо на початкове значення на 8000 і помножимо на 100%. 8160 відняти 8000, це буде 160. Подамо 100 із знаменником 1. І тепер приступаємо до скорочення. 100 і 8000 скорочуємо на 100, буде 80. І тепер 160 і 80 скорочуємо на 80. І маємо в чисельнику 2, в знаменнику 1, 2%. І пояснюємо, це приріст населення за рік. Приріст населення за рік. Ми дали відповідь на перше питання, до першого завдання. Запишемо відповідь 2%. А тепер переходимо до другого завдання. В другому завданні, яким буде населення цього селища ще через рік, якщо відсотковий приріст населення буде таким самим. Знайдемо 2% від 8160. Для того, щоб знайти відсоток від числа, подамо наш відсоток у вигляді дробу, це буде 0,2, поділимо на 100 і знаходимо тепер дріб від числа. 8160 помножимо на 0,2. Отримаємо 163,2 Це число не ціле, ми його округлимо, це складає 2%. І тепер запишемо 163,2, округлюємо до цілого числа, маємо 163. Це була перша дія, і тепер знайдемо, яка кількість населення буде. 8160 додамо 163. Знайдемо 8323. Буде населення ще через рік. Буде населення ще через рік. І записуємо відповідь. 8323. Номер 44 із завдань для повторення розділу 2 виконано.